І так, шановні, помните, я показував, які були проблеми іменно з внутрішніми цапфами. І бачите, якби знайшов я варіант, як можна хоч трошки добитися, казав той, нормального результату. То, щоб відцентрувати колінвал. Ну, це якби, звісно, заморочливо трохи, але що, що є, то є. І так, відновлювати центр це буде дуже непросто, якщо іменно виводити його в ідеал механічним способом. А найпростіший варіант це, от, бачите, я підклав кусочок вощеної бумаги, підібрав так. Отакий, там складаєте вдвоє чи в одну, дивитеся по ситуації. І добився такого результату. На краю у нас виходить соточка. О, і тепер після цього вже можна, як то кажуть, щось робити по центрах. То я вже тут попрацював, то я вже якби не показував, бо це діло дуже нудне і довге. Але якби зараз трошки ще його треба вігнати в розмір. Тобто края у нас в нулях, цей край в нульові і цей край в нульові. Ну як, соточка, це навіть на проточку погрешність це невелика різниця. А по биттю, як бачите, є ще. Так, верх у нас ось тут. І верх у нас виходить шість соток. п'ять з половиною даже. п'ять з половиною. Тобто колінвал в напрузі, оскільки палець внизу. Так, тепер беремо тут. Дивимося. Так. А тут сотка. Тобто навіть є трошки діагонального перекосу. Ну, це може бути із-за того, що коли запресовувала людина, бо то робив не я, десь трішечки, може, стружку зняло. Ну що, попробуємо його хоч ввести в розміри, в допуски.
Бачите, як він від пружині вроді біда, скільки грає. А зараз подивимося, що ми змінили. І так, тут у нас сотка, а з цієї сторони, з цієї сторони дивимося. Три сотки. Бачили, наскільки я зжимав? І я забрав всього-навсього пару соток. Ну, не пару, три з половину від того. Тобто щоки калені, не сирові, щось ближче, мабуть, до оригіналу, але якби проблема така присутня. Ну що, ще раз попробуємо. Ще раз його прогнути, бо він дуже уходить назад. Бачите, як я зжимаю? Видно, правда, грає, да? А тепер дивимося далі, що у нас вийшло. Тепер у нас вийшло. Так. Нічого не дало. Ще треба краще прожимати. Все, дало допуск. До, від двох з половиною до трьох соток. Тепер сюди дивимося. Оскільки тут може бути діагональний перекос, верніше він тут є, то тут може бути збільшитись до двох соток, наприклад, якщо я там забрав. Ну, це так і є. Е, якби далі тут нема мені смислу вже доганяти, тому що, оскільки діагональний перекос, е, ви йому якби Е, мало що зробити. Тобто середина в допусках, края в, в нормі, середина три дві сотки в допуску, в допускові. Це лучше, що можна зробити з цим колінвалом. Якщо я зараз ще постараюсь лучше прожати, е, я можу вігнати тут, наприклад, дві сотки, тут піде на збільшення три сотки. Тобто сенсу якби нема. Ну так, один колінвал якби вилікували. Вже хоч можна, як то кажуть, ставити і вже то не буде сильною проблемою. Так, тепер будемо дивитися другий колінвал. От що таке Юпітер. Юпітер, через що його мало хто любить таку техніку, тому що вона дуже потребує великої уваги при ремонті, якщо ви хочете зробити. А найкраще, щоб вона не була потовчена ніде, і щоб були оригінальні щоки, якби тоді можна добитися якихось результатів. І так, дивимося. Поставили другу половинку і дивимося, що в нас є. І в нас, як ви бачите, вже п'ятьорик, навіть більше, шість соток вганяється. Тобто конус пошкоджений. Або з завода щось не так, ну коротше, отак. В нас шукаємо верхню точку. Це вправо йде, це верхня точка, і підкладаємо знизу. Так, тепер це все вверх тут. Ага, забагато. Ну, коротше, зараз я то все зроблю і вам покажу. І так, цей колінвал якби підігнав край. Дивимося. Півтори сотки. І тепер провіряємо, що у нас тут виходить після центровки. Це я просто по новій вам вирішив показати.
Так, зараз центруємо всередину. Так, тут у нас так само йде на роздвиг щоки. Провіримо другу сторону. Тобто палець внизу. Треба зжимати так, так само щоки. Тобто перепресовано трошечки з, проблем, з проблемою. Так, провіряємо тут. Да. Тобто так само заганяємо його за допомогою зжимання. Є проблема розжатого колінва, розжатих щок відносно пальця. Так. Дивимося, що ми добились. Ще щоки як пружини в даному колінвалові. Тобто метал не сировий, а калений. Так. Вже трошки менше, але є. Так. Також. Та сама ситуація, що й в попередньому колінвалові. Треба прожати і провірити. Так, тут практично в допускові дві з половиною сотки. Що показує тут? З цієї сторони. Також треба дожати ще трошечки. Як бачите, прожим іде колосальний. Вижимається так, що да.
Ну, це в даних колінвалах. А якби це були китайські, ну, практика показала, що там якби ніхто не заморачується з, прока... з, з тим, щоб закалити самі щоки, щоб метал був відносно певної якості, бо сталь двадцять не буде вам калитися. Так, ну що, ще трошечки, щоб допуск. Тут чотири, тут вже менше. Я думаю, ще трішечки. Тобто працює як пружина. Ну що, тут у нас сотка. З цієї сторони три. Ну, якби все, я думаю. Давайте ще разок попробуємо, по суті. Так. Тут у нас по цій стороні, считайте, в нульові вже. А там три сотки. Тобто теж є якби чуть-чуть діагонального перекосу. Прожав я ще раз. Так, давайте ще раз прожмемо останній, бо якби дану отак є.
Як бачите, вроді би якась железяка. Але знаю, що треба побавитися. Коли належний метал, то воно... Так, ну що, по-моєму... Так, тут дві соточки я вгнав. Даже півтори. Дивимося ще на цю сторону. Так. З цієї сторони так само півтори сотки. Ну, лучшого результату я вже навряд доб'юся. Це вже дуже добре для даних колінвалів. Я ж кажу, вся проблема, що коли спресовували, скоріше всього, колінвали сідали не паралельно, заходили, а роздвинуті. Зняли чуть-чуть стружки з одної сторони і цим спричинили такі розгор... розгорнуті колінвали. Щоки, виходить, розкриті від, відносно пальця. І щоки калені, і як бачите, що зжимаю я їх буквально до двох десяток прогиб, це з одної сторони, вважайте, дві десятки прогиб. І вони як пружина назад відскакують. От і вам центрація. Якщо ви поставите криві колінвали, ви розумієте, що толку з вашого мотоцикла не буде, і ресурсності не буде, і буде він вас мучити, і ви разом з ним теж. Ну, якби на цьому дане відео вважаю завершеним. Кому сподобалось, не забувайте пальчик поставити, а як по можливості написати якийсь коментар, якщо вам то подобається. Ну, на цьому все. Всім щастя, всім здоров'я.